Дівчатка, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні двадцять четверте травня, субота. Я займаюсь прибиранням. Уже коврики посохли. Зараз замітаю, мию пол і застеляю. Оце так. Зранку попила каву з сиром. Не включалась, не хотіла. Все, давайте я прибираю. Все, дівчата, у мене порядок. Поставила каву собі варить. Зараз поп'ю каву. Ось такий в мене порядочок. Оце витягла скумбрію. Зараз розморожу і її почищу і засолю. Все, тут у мене кава готується. Чекаю. Так, каву зварила, додам молочка. О. Так, поп'ю каву та почищу рибку, засолю. Потім піду відпочивати. Половина дванадцятої. Сережа вже Сережа досапав город. Я тут займалась, він там. Так, наче порядок кругом. Чекаємо, щоб визвали його на роботу. Бо та машина, де він робив, теж без техпаспорта. Поки там зроблять техпаспорт. Ясне діло, що Сережа вещі дають. Ой, нічого не зробиш. Роблю запіканочку із лаваша і сиру на обід. У мене є молочко. Зараз я його відміряю. Так, сто грамів молочка. Рівно сто грамів. Два яйця.
Яйця невеличкі. дев'яносто дві грами, два яйця, трішки сольки. Розбиваємо яйця з молочком. Так, пачку сиру. Сир у мене біло. Дуже мені подобається п'ять відсотків жирності. Мені подобається. І смачний, і по нашим грошам чудовий. Не водянистий такий, навіть кремообразний. Так. Так, теж розмішуємо. Так, лавашик зважимо. тринадцять грамів лавашику. Так, поріжу його зараз. Лаваш у мене цільнозерновий. Я його сама пекла, ви бачили. Вже закінчиться, вже завтра буду пекти. Оце мені на недільку вистачає, як я печу. Так, розмішаю. Додам чуть-чуть молочка, бо наче як малувато. сто грамів мало. Десь грамів ще двадцять додала.
Так. Тепер нехай постоїть, я потру сир. Сиру небагато, грамів тридцять візьму. Сир сулугуні в мене. Мені оце подобається цей сир. Ферма. Так. тридцять дев'ять. Нехай так і буде. Так, прямо сюди потру та і все. Так, шматочок залишу, ще зверху потру. двадцять грамів я потерла сюди сиру. Залишилось дев'ятнадцять. Так. Все. Так, отака у мене форма силіконова. Зараз я її змажу маслом. Так. І викладаю в цю форму, цю суміш всю. Так. І потру зверху оцим сиром. Так, духовка вже працює. Духовка вже працює, ставлю в духовку. Так, дівчатка, поки печеться запіканочка, я поглажу. У мене є ось прасування трохи. Небагато, але є. Ну, треба його попрасувати, щоб все було готове. Так. Ой. З цією роботою, коли вже, коли вже, Господи милостивий.
Так, все. Погладила і поки я попрасувала і приготувалася запіканочка. Все. Праску я вимкнула, іду, поставлю чай. Так, зараз спробуємо. Зараз спробуємо запіканочку. Зараз закипить чайник. Зроблю собі цикорій. Так, розріжу запіканочку. Поділюсь з Сережею. Ось така вона в розрізі. Це Сережі, а це мені. Він ще буде борщ їсти, я не хочу. Так. Я вам, мабуть, вже набридла в цій футболці. Вона мені така хороша. Хебешка, не жарко в ній. Ну, приємна до тіла. Так, додам сметани. Ось така вона в розрізі. Додам сметани. Ось така вона в розрізі, бачите? Ось така гарненька. Зараз я її спробую. Мені там одна написала, це обов'язково на камеру їсти. Це моя справа. Та й все. Не хочете, не дивіться. Так, а ну. А ну. Так, наша вечеря. Картопля в мундирах, скумбрія і квасоля. І дедушка.